Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на каналі MyChooz, і сьогодні річ піде про аудіоінтерфейс Arturia MiniFuse два. У цьому відеоогляді я розповім про саму аудіокарту, кому вона зможе підійти, розповім про її плюси та мінуси, та, звісно ж, скажу її ціну. Заварюйте чайочок, кофійочок і поїхали. Компанія Arturia відома своїми досить небюджетними аудіоінтерфейсами, і досить недавно вони зазначились на ринку з бюджетним сегментом, таким як MiniFuse один, MiniFuse два та MiniFuse чотири. Arturia MiniFuse два – це бюджетний інтерфейс за двісті доларів з можливістю запису у двохканальному режимі. Головними особливостями цієї аудіокарти є, звісно, досить якісні конвертори до такої ціни, мінімалістичний та гарний дизайн та непоганий софт, який йде у комплекті. Якщо ви хочете придбати звукову карту або міді-клавіатуру, можливо, навіть ось цю Arturia MiniFuse, то це краще всього зробити у наших партнерів musician крапка ю а. Посилання є в описі під відео. Якраз цю карту вони надали мені для огляду. Переходьте, дивіться, асортимент товарів досить широкий та за приємні кошти. Як за правило, вже на нашому каналі ось тут будуть характеристики, жмакайте паузу та читайте. Зовнішній вигляд звукової карти. Arturia MiniFuse два виглядає досить сучасно та мінімалістично. Мені дісталась версія у білому кольорі, і саме в цьому кольорі Arturia виглядає досить приємно. Якщо відзначити ще те, що е, у пристроя підсвічуються регулятори небесно-білим кольором, звісно, якщо такий є, то все разом це виглядає божественно. На верхній кришці аудіокарти є невеличкий логотип компанії Arturia, а у правому кутку на передній панелі є назва моделі MiniFuse два. Підпис під регуляторами та кнопками виглядає чудово. Шрифт невеликий та приємний. Складання. Ця аудіокарта, як і усі пристрої від компанії Arturia, зібрані досить якісно та міцно. Всі деталі підігнані одна до одної та немає ніяких люфтів або зазорів. Ручки регуляторів виконані із прорезинового матеріалу та для обхвату вони досить приємні. Перейдемо до комплекту поставки. Аудіокарта приїде у картонній коробці, де ви знайдете саму аудіокарту, кабель для підключення ю ес бі сі на ю ес бі ей та ваучери для активації софту. І ось тут ми плавно підкрались до самого софта. Вас буде очікувати підписка трьохмісячна на Splice. Це сервіс, де ви можете скачувати royalty-free семпли та використовувати у своїх проектах. Трьохмісячна підписка на Autotune від Antares. Також буде ваучер для активації Ableton Live Lite.
Це популярна D A W. Ще очікує вас Guitar Rig шість L E, це порізана версія нашого любимого Guitar Rig. Delay Tape двісті один – це емуляція стрічкового ділея. Reverb Plate сто сорок – це емуляція легендарного E M T сто сорок. Chorus June шість. Сказати особливо я нічого не можу, так як я не використовував його. Проте я думаю, що це досить добрий хорус. Та що мене вразило, це Pre дев'ятнадцять сімдесят три, це емуляція легендарного Neve десять сімдесят три підсилювач. Його ви можете використовувати як підігрівач для вашого вокалу. Переходимо до ергономіки. Як і усі прилади цього бюджету, немає нічого особливого, є крутилки та є кнопки. Звукова карта стоїть на чотирьох ніжках, по столу ця карта не сковзить, навіть коли ти натискаєш кнопки. Самі регулятори виконані із, мабуть, силікону, вони приємні тактильно і дуже зручні в регулюванні. Що стосується самого розташування регуляторів та кнопок. Особисто для мене найзручніше розташування — це, звісно, на верхній панелі аудіокарти. Проте в цій моделі ми маємо класичну конструкцію, тобто на передній панелі аудіокарти. Якраз ми з вами заговорили про регулятори, тому давайте перейдемо до управління та функціоналу. Управління аудіокарти досить інтуїтивне та понятне. Її можна розділити на дві зони. Ліва – це зона входу, права – це зона виходу. На лівій стороні ми з вами побачимо два комбіновані X L R та Jack входи. Вони являються як інструментальними, так і лінійними, так і мікрофонними входами. Під кожним з них є окрема кнопка для активації інструментального режиму або Hi-Z. Над кожним з цих входів є регулятор Gain, це підсилювання. Підсилювання складає п'ятдесят шість децибел. Цього буде достатньо, щоб розкачати, наприклад, якийсь динамічний мікрофон, е, як Shure S M сім B. Останньою кнопкою у лівій частині буде кнопка фантомного живлення. Вона, звісно, включає та виключає фантомне живлення. Далі є індикатор виходу, який показує рівень гучності виходу. Далі від нього розташовується вже великий кноп для регулювання гучності виходу на монітори. Далі від цього регулятора розташована кнопка Direct Mono. Над цією кнопкою є регулятор Mix, який відповідає за прямий моніторинг. Максимально вліво це ви будете чути лише вхід цієї аудіокарти, якщо максимально вправо – вхід вашого комп'ютера. Балансуючи між цими виходами, ви будете контролювати свій прямий моніторинг в вуха. Останній регулятор – це регулятор виходу на навушники. Під цим регулятором розташований вихід якраз для підключення.
Все це добре, проте я вам не розповів про задню панель цієї карти, де ви знайдете, звісно ж, під'єднання карти до вашого лептопу за допомогою ю ес бі сі на ю ес бі ей. Також там є міді-вхід та міді-вихід для під'єднання, наприклад, синтезаторів аналогових. Є цікава можливість ю ес бі-хабу. По суті, це ю ес бі, який буде компенсувати карта і в який ви зможете вставити навіть мишку, клавіатуру або якийсь міді-контролер. Це дуже крута річ, яку Arturia додала до цієї карти. Такого я не бачив поки що ні в кого. Замок Kensington Lock для того, щоб її, наприклад, не вкрали, якщо ви взяли її на концерт або ще кудись. І, звісно, останніми це є виходи на монітори. Більш детально про прямий моніторинг. Завдяки ньому ви можете без якої затримки чути свій мікрофон або гітару, записуватися максимально комфортно, без затримки. Коли ви включаєте режим прямого моніторингу, то карта розділяє два входи, перший і другий, на лівий та правий канал. Тому ви в наушниках будете чути, наприклад, гітару зліва, а мікрофон справа. Якщо вам потрібно, щоб все грало в моно, ви наж-, ви натискаєте кнопочку Direct Mono та все буде сумуватися. Для чого потрібен стереообраз? Для того, щоб можна було підключити, наприклад, якийсь синтезатор, е, з ефектами, які в стерео, наприклад, той же delay або, е, reverb. І для цього якраз таки і виконано це все, е, по дефолту у стерео режимі. Давайте перейдемо до самого головного – це якість звучання. Якість звучання конверторів А Ц П та ЦАП у цій звуковій карті досить непогані. Я не можу виділити чогось особливого, проте ті, хто куплять цю карту, залишаться задовільні. Arturia розробила цю карту для музикантів та продюсерів-початківців. Вона також може підійти і для професіоналів як мобільне рішення, наприклад, для дому або подорожей. Сама компанія хотіла вложити в цю карту ось що. Перше, це оптимізувати продуктивність та надати максимальну мінімальну затримку у використанні цієї карти. Мінімальна затримка цієї карти складає на ей сі о драйверах нуль цілих дві десятих мілісекунди при восьми семплах в буфері, а на Mac нуль цілих три десятих мілісекунди при шістнадцяти семплах в буфері. Це дуже непогані цифри. Впровадити в цю карту хороші мікрофонні преампи для запису чистого та детального вокалу. Інструментальні входи зробити теж на непоганому рівні для доброго запису басу або електрогітари. Звісно ж, про виходи ніхто не забув, тому тут поєднання якісного виходу на монітори та якісного виходу на навушники. І можливість прямого моніторингу. Самі конвертори входу та виходу звучать дуже непогано. Я чув чистий та непідкрашений звук цієї карти. Проте вихід на навушники, як для мене, слабкий. Мої Beyerdynamic вони не змогли розкрити на двісті п'ятдесят ом, проте аудіотехніка ем п'ятдесят ікс або ей кей джі К двісті сорок. Ця карта розкрила ці навушники так, як я звик їх чути. Балачки балачками, а тепер давайте послухаємо, як ця карта записує мій голос, акустичну гітару та електрогітару в інструментальний вхід з включеним Hi-Z режимом. Ніякої обробки ні на голосі, ні на гітарах немає. Ручка гейну на п'ятдесяти відсотках. Як ви і почули, карта звучить добре. А тепер давайте перейдемо до висновків. Як я і казав раніше, ця карта – це вибір для новачків-музикантів та новачків-продюсерів. Проте, якщо ви професіонал, вона вам дуже добре підійде як мобільне рішення та версія для домашнього користування. Цю карту зручно взяти з собою у подорож, вона не потребує ніякого додаткового живлення, вона працює від звичайного ю ес бі. Усі потреби музикантів та продюсерів вона зможе задовольнити. Хочу виділити у лапках, якщо ви виступаєте live та на вулиці, ще десь концерти якісь, ця карта буде бюджетним, проте чудовим рішенням для вас. Про звучання не забуваємо, вона гарно підійде для запису вокалу, запису гітар, запису пари чогось, наприклад, і електрогітари, і вокалу. Проте, звісно, це робити так собі разом, але можливо. Зараз давайте я доповню ще плюсами та мінусами і перейдемо до плюсів. Перше – це відмінний дизайн. Друге – це підсвічування регуляторів та кнопок. Третє – дуже корисний софт у комплекті. Четверте – прогумовані ручки. П'яте – можливість роботи в двадцять чотири біт та сто дев'яносто два кілогерци. Та шосте – це хороші конвертори як і ЦАП, так і А Ц П. А тепер недоліки, мінуси. Перший – це тугі ручки, як на мене, проте, наприклад, в live режимах це важлива річ, тому що, е, щось, якщо піде не так, то якщо зацепиш, то нічого не провернеться. Це гарно. Друге, хотілося б потужніший вихід на навушники. Та третє, це неочевидне, але застарілий тип підключення інтерфейсу. Так, там ю ес бі сі, проте карта використовує застарілий інтерфейс два крапка нуль. Про це важливо пам'ятати.
Але незважаючи на ці мінуси, ця карта буде дуже крутим рішенням для вибору, якщо вибираєте свою першу карту. Ви знаєте, де її придбати, якщо цього хочете. І спасибі за те, що переглянули цей ролик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде виходить багато чого цікавого. Усім пока!